Гарненько. Встало вранці сонце ясне, зазирнуло у віконце, ми до, до нього потяглися, за промінчики взялися. Будем з сонцем ми вітатись і до друзів посміхатись. Добрий день! Добрий день!
Добрий день.
Ми живемо на планеті Земля. На ній природа різна. Це степи, ліси, луки і дуже багато водойм. Ось сьогодні ми поговоримо про природу, про природу нашої України. Що ж є таке природа наша? Ось ліси у нас є дуже гарні. У нас є гори Карпати, у нас є річки, моря, озера, є гарні луки квітучі, степи. Послухайте віршик. Шумить верхами буйний ліс, дуби, берези, буки, співає сойка, свище дрізд, і воркотять голубки. Стрибає білка по верхах, дітей зозуля кличе, вітрець шепоче в галузках, в ярку потік мужиче, цілує сонечко листки у ніжній теплій ласці. Гриби наділи шапочки, так само, як у казці. Ось такий гарний віршик написала Марійка Підгіря... Підгірянка. А тепер відповідаємо на питання. Про які дерева йдеться у вірші? Які дерева називали? Хто запам'ятав?
Я.
Відповідаємо, Варя.
Елка.
Дуби, берези, буки. Так. А яких пташків ви запам'ятали? Я ще раз прочитаю, уважно слухаємо. Шумить верхами буйний ліс, дуби, берези, буки.
Делай громче.
Співає сойка, свище дрізд, і воркотять голубки. Співає білка по верхах, дітей зозуля кличе, вітрець шепоче в галузках, в ярку потік мужик. Цілує сонечко листки у ніжній теплій ласті. Гриби наділи шапочки, так само, як у казці. Так які ж тут дерева згадуються? Дуби, берези, буки. А які пташки? Неуважно слухали. Сойка, дрізд, голуб. А хто стрибає на гілках?
Сойка. Білка.
А кого кличе? Яка пташка кличе діток?
Ворона.
Зозуля.
Зозуля.
Зозуля. А хто шапочки надів? Хто в лісі на одній ніжці з шапочками стоїть?
Гриби.
Гриби, правильно. Бачите, як Марійка Підгір'янка написала віршик про ліс. Вона згадала і дерева, і птахи в неї, і звірі. Ну, все, дуже гарний віршик. А тепер давайте ми з вами познайомимось, які ліси ростуть на Україні. Коли д- ростуть одні сосни. Як називається цей ліс? Цей ліс називається сосновий. Бачите, одні ялинки в нас, дивіться, сосни, ялинки.
Сосновий.
Ось. А тут які дерева? Це дуби. Подивіться, які вони великі.
Деревня.
Як називається ліс, де ростуть дуби?
Деревний.
Ї- Їх називають
Деревня.
діброва. Де дуби називаються діброва, запам'ятайте, діб... Подивіться, які вони великі, їм дуже багато років.
Мова.
А які плоди дають ж, е, гр- е, дуби? Які плоди у дубів? Жолуді.
Мед.
Жолуді.
Желудь.
Жолуді. Так, добре. А тепер відповідайте мені, подивимося, хто живе в лісі. Подивіться на картинку і назвіть мені тварин, які живуть в лісі.
Волк. Заяц, лиса, белка, кабан, медведь.
Так, ці тварини живуть в лісі. А хто знає цих пташків?
Зозуля.
Де знайом... Які знайомі вам птахи?
Зозуля.
Зозуля,
Ворона.
сорока,
Сова. Сова.
сова, правильно,
Зозуля.
дятел, синичка, сойка.
Дятел. Сойка.
Подивіться, ці птахи живуть. Вони тільки в лісі живуть, чи біля наших будинків теж вони живуть?
Біля наших будинків.
Так. А ось комахи, які живуть в лісі. Яких комах ви знаєте? Назвіть, будь ласка.
Може, коровка, пчела,
Так, сонечко.
сонечко, пчелка, муравей,
Сонечко, бджілка, мураха.
муравка, жук,
Так,
стригун,
коник, стрибунець і павук.
конник, А это кто?
Так, бачите, скільки. Але їх дуже багато комашок, ми тільки декілька подивилися. Так, а тепер ми з вами відправляємось у Карпати. Подивіться, який гарний краєвид. А ось полонини Карпат квітують. А так стрімко біжать річки в Карпатах. З одного маленького струмочка, коли він зустрічається ще зі струмочком, і ось така тече річка. А хто живе в Карпатах, у горах? Подивіться, назвіть мені тваринок, ви їх знаєте?
медведь, Медведь.
Так, ведмідь,
Лиса, Олень.
лиса. Так. Хто знає цю тваринку?
Палы, Лисиця.
Це видра.
Мужик, выдра,
Видра.
мужик,
Так, їжачок, бе, орел, бачите, тут дрізд, глухар, глухар.
Кухаречка,
Так, тут глухар.
вот он, черный,
Так.
Глухарь,
Глухар, так, бачите, які тваринки живуть тут. Вони живуть на полонинах, вони живуть в лісах.
Ось так. А ось ми зараз з вами відправимось на луки. Подивіться, які квіти ростуть. Подивіться, які квіти ростуть на луках.
Мак.
Мак.
Ромашка.
Мак, ще які квіти?
Ромашка. Ромашка. Ромашка.
Ромашки,
Цветочки. Кульбаба.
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 Так. Отакі гарні квіти ростуть на наших луках в Україні. Це волошки, це ромашки, це мак, кульбаба. Їх дуже багато. І коли квітує такий лук, уявіть собі, як те, це гарно. А ось ми в степах. Що таке степ? Це рівнина, де майже немає води.
Грибы.
Вода буває там тільки тоді, коли йдуть дощі. Оце ковиль. І ось так, ще й теж квіти там є. А тепер подивіться, хто живе в степу. Бачите, які тваринки живуть?
Змея.
Ану, хто знає цих тваринок? Назвіть мені.
Змея.
Так.
Пол.
Бачите, сурок. От, бачите, такий ховрашок живе. А ось тут, бачите, антилопи живуть. А ось іще пташка, бачите, вона в степу. А це хто? Хто знає цю зелену ящірка?
Пять.
Ось, бачите, беркут тут зібрався ловити. Тут нема, води майже немає, їм дуже буває тяжко, коли немає води, вони шукають водопій. Це степ. І коли немає дощів, дуже тяжко. А тепер ми з вами відправились до наших морів. Море наше, наші річки чудові і наші чудові озера. А хто живе в наших водоймах?
Рак.
Рак.
Щука. Дельфин.
Так.
Рыба.
Риба. Краб, щука, линь. А ось цей вусатий хто такий? Що за риба вусата? Сом.
Том.
Сом. Так, ось такі риби живуть. А тепер давайте пограємо в гру. Хто де живе, що де росте.
Де росте ялинка?
В лісі.
Ану, повним реченням. Ялинка росте в лісі.
Ялинка росте в лісі.
Де живе ведмідь?
Ведмідь живе в норці.
В лісі. Де живе дятел?
Дятел живе дерево.
<laughs> Так, на дереві, добре. Де росте дуб? Де росте дуб?
В лісі.
Дуб росте в лісі. Так. Де живе риба?
В воді. В воді.
Риба живе в воді. Олександра, ану, скажи повним реченням. Риба живе в воді.
Риба живе в воді.
Де живе рак?
В воді.
В воді. Так.
Воді. Вона живе в воді.
А де живе лисичка?
В лісі.
В лісі, так?
Лисичка живе в лісі.
Правильно. Молодці. Ну що ж, ми з вами побували і в лісі, і на луках, і степом прогулялися, і на морі, і на річці, на озері. Ми побачили, яка чудова наша країна Україна. І треба її берегти. Поводитися з природою як треба, Варя?
Добре.
Ламати дерева можна?
Ні.
Ні. Пташок можна ображати?
Ні.
Ні. Ні пташок, ні тварин не можна ображати. Природу треба цінувати. Добре, молодці. Ну що ж, до побачення, до зустрічі.
До побачення, до зустрічі.